Я виріс в селі. Все своє дитинство виріс в селі, Херсонська область, Бериславський район, село Тягінка. Так от, тут прикріпляю коментар одного чоловіка, який каже, що там селяни понаїхали, там селюки. Це ми поїхали в Чикаго, да, я живу в Міннесоті зараз, США. Поїхали в Чикаго на декілька днів відпочити. Мені дуже сподобалось місто. Я зняв відос і показав, які там класні хмарочоси і так далі і тому подібне. Тут оцей от шановний, отут я його показую коментар, пише там: селюки понаїхали. Типа, блін, я нічого не бачу поганого в тому, що люди з села. Село це ті, хто кормить місто. Да? Тобто люди в місті працюють там на заводах, на своїй історії. Люди в селі своїми руками вирощують зерно і годують якраз оцих людей, які живуть в містах. Чому така велика зневага до селюків, я не знаю. Я виріс в селі, я горжусь цим. Сіно, рибалка, корови, свині, кури. Це вся історія була, це все ми пережили. Тут у нас дуже гарний experience і досвід в цьому є. Чому є люди, які не люблять людей з села? Я думав, що це вже десь залишилось давно. Раніше було стидно сказати, що там я з села. А зараз, типа, я горжусь тим, що я з села. І от я не розумію, що у людей в голові, коли вони пишуть такі ось коменти. Напишіть свої думки, що ви з цього приводу думаєте. Хто з села? Поставте тут плюсик якийсь в коментарях, якщо ви також з села, якщо ви підтримуєте сільських мешканців. Якось так, друзі. Тому підписуйтесь, дивіться, будемо тут показувати життя в Америці. Будуємо, ремонтуємо з Русланом. Всім селянам привіт.